У Полтаві відкрили меморіальну дошку полеглому військовому Євгенію Юрченку. Встановили її на фасаді гімназії №25, у якій захисник навчався з 1 по 7 клас.
Полтавська громада, учні, батьки та педагогічний колектив 25-ї гімназії вшановують пам'ять свого земляка, сержанта Державної прикордонної служби Євгенія Сергійовича Юрченка.
Він народився у Полтаві, служив у Державній прикордонній службі у військовій частині на Чернігівщині. 13 травня 2023 року молодший сержант Євгеній Юрченко загинув у 25-річному віці внаслідок ворожого обстрілу, обороняючи північні кордони нашої країни. Відкрили пам'ятну дошку полеглому захисникові символічно в День прикордонника України.
І він завжди хотів бути прикордонником. 13 травня виповнюється річниця його загибелі. І ми всі зобов'язані пам'ятати той внесок, який він зробив. Він віддав найдорожче своє життя.
Він каже: "Мама, хто як не я?" Ну, як його взяли в прикордонники, це для нього було, він просто
Радий був.
Да. Як почалася повномасштабна війна, він ще місяць, їх одвели, він позвонив нам батькові вранці і сказав: "Почалася війна". Він був в Семенівці на границі з Росією. Їх вивели до Чернігова. Місяць вони в Чернігові були. Людей евакуйовували, допомагали людям, вивозили.
Однокласники Євгенія пишаються тим, що навчалися поряд з ним.
Разом навчалися, разом бешкетували, разом іноді виводили з себе вчителів, не без цього. Але у той момент ніхто не міг подумати, що війна, про яку нам розповідали у цій школі, прийде в наше життя, в наш дім, і нам доведеться втрачати батьків, друзів, братів, що нам доведеться вшановувати пам'ять одного з нас як героя і відкривати в його честь меморіальну дошку.
Прийшли на відкриття меморіальної дошки Євгенію Юрченку і його вчителі та друзі родини.
Євгеній був, як і всі хлопці, непосидючі, шебутні. І для мене б особисто було б здивуванням, якби він не пішов до війська. От це було його покликання, просто як справа його душі. Людина честі. Перші години війни він стояв саме на захисті нашого державного кордону.
У мене донька із ним одного віку. Вони завжди дружили, вчили уроки, гуляли, відпочивали. Я його знаю із року. Це, ну, чуйна дуже була дитина.
Посмертно героя нагородили медаллю захисника вітчизни, яку передали його батькам.